Консервую помідори половинками. Перша партія у мене буде з кетчупом чилі. Далі ще буду закривати з олією, але рецепт викладу в іншому відео. Так, в банку поклала моркву, корінь петрушки, корінь хріну, чесничок, трошки болгарського перцю, зелень кропу, петрушки, базиліку, листочок чорної смородини, листя хріну, листя петрушки, а з спецій додала духмяний перець, перець горошком, коріандр, зерна гірчиці, лавровий листочок і одну гвоздичку. В каструлю наливаю шість двістиграмових склянок води. Виливаю двістиграмову склянку оцту, всипаю склянку цукру, дві столові ложки солі, шість-сім ложок кетчупу чилі. Маринад доведу до кипіння. Заливаю киплячим маринадом і залишу на десять-п'ятнадцять хвилин. Зливаю назад в каструлю. Друге заливаю тим самим маринадом і залишаю на декілька хвилин. Банки вже злила, довожу знову до кипіння, заллю третій раз і буду закатувати.